Всім привіт! Мене звати Вікторія Павелко, і це молодіжний проєкт. Твоє місце сьогодні до нас завітала Таня Смоліна, яка є тренеркою з голосу та дикції. І саме сьогодні ми поговоримо, як важливо використовувати свій голос правильно і як навчитися його правильно ставити. Привіт, Таню! Привіт а розкажи, будь ласка, про свій шлях. Як ти дійшла до такого, що тобі потрібно бути саме тренеркою з голосу та дикції? Чому саме це? Ну, насправді, в мене є такий маленький фідбек, того, що у мене є професійна освіта. Я навчалася в Карпанка-Карго на факультеті театру ляльок. І коли я випустилася, переїхала до Вінниці, стало питання мені шукати роботу. Я прийшла на радіостанцію місто над Бугом. Хотіла сюди влаштуватися на роботу, але, на жаль, не було вакантних місць. Дуже сильно засмутилася. Пішла працювати на телебачення, пропрацювала там три роки. Але все одно працювавши на телебаченні, я розуміла, що це завжди робота з голосом, тому що я була ведучою ранкового шоу і. Голос потрібно було пробуджувати, артикуляційний апарат, мій рот, також бо потрібно було пробуджувати зранку. І якби моя ось ця з освіти, я почала ним цим займатися всім. Потім мені запропонував Карен. У нас є такий, який займається акторською майстерністю для діток. Він мені каже, я шукаю викладача сценічного мовлення. Чи погодишся ти? Я скажу. Так, погоджуся. тому що я насправді також у мене була десь, коли я навчалася в університеті, насправді в мене була мрія, що я хочу викладати саме сценічне мовлення. Мені дуже сильно подобається експериментувати з голосом. І я кажу: так, давай. І насправді, коли я попрацювала з дітками, я зрозуміла, що якщо ти. Навчився пояснювати, ставити е, голос, е, артикуляційний апарат, включати дітям, то ти зможеш це сто відсотків пояснити дорослому. І е, коли потім я пішла в декретну відпустку, зрозуміла, що я там не можу довго сидіти, давай знову за щось братися. Я зрозуміла, що на рахунок діток я вже, типу, якби цей етап пройшла. Цю mm -hmm. сходинку потрібно рухатися кудись далі, і е, зрозуміла, що напевно спробую повикладати для дорослих, і так склалося життя. На моєму шляху трапилася прекрасна Оля Сольвар, Це доволі такий ем, популярний тренер з ораторського uh -huh. мистецтва. І вона мені каже, в мене дуже багато учнів. Я не знала, куди їх кому відправити і буде до тебе. Вона мені в цьому такому старті допомогла. Саме запустили ми таке сарафани радіо про мене, як саме про тренера з голосу і дикції для дорослих. І все, і після цього пішло воно так. Пішло по своєму, що зараз в мене і свій курс, і індивідуальні заняття, і вже десятки учнів, які почули себе по новому. Угу. Тобто, в тебе є певні якісь обмеження по віку, які можуть тебе люди приходити. Ну, насправді так, якщо я зараз я можу викладати майстер-класи для uh -huh. дітей, тобто мене запрошують. І, але саме індивідуальне навчання по голосу і дикції це там 18 uh -huh. Чому? Тому що якщо стосується щодо хлопців і чоловіків, то у хлопців ламається голос у підлітковому віці. Uh -huh. І деякі мені там пишуть, що хочуть позайматися, я кажу, переламається голос, тому що uh -huh. ми тобі зараз його. Поставимо, а потім тобі потрібно заново буде поїдеть, заново та. так це mm -hmm. все робити, тому приходь трошечки пізніше, і на рахунок дівчат. Теж тобто я займаю зараз суто з такими учнями, яким потрібно це для роботи, які багато mm -hmm. виступають, які мають багато там конференцій по Україні, і які постійно працюють зі своїм голосом. Ось на рахунок діток хотіла запитати є ж таке твердження, що а, потрібно саме з маличку з малечкою займатися там дикцією, особливо проблемна ця буква р, якщо я не помиляюся. Ну це більше до е, дологопеда. Mm -hmm. Оці всі питання. Але так, це потрібно. Mm -hmm. Потрібно ставити мовлення. Це дуже сильно важливо, але суто, отаких от ці всі фішки, от є все одно, я за те, що. У кожного має бути своя типу стежина, uh -huh. і моя стежина саме викладацька і саме голосу і дикції. Бо е, логопед от, до мене приходять, кажуть, ви можете мені поставити літеру Р? Я кажу, uh -huh. я не логопед. Ну, типу, але в мене була така був такий випадок, що був учень на курсі, і він мені сказав, що всі логопеди, до яких я приходив, не змогли зробити те, що зробили ви, хоча ми спеціально. Mm -hmm. до, ну, не ставили ми цього. В загальному працювали, да? Ми да? просто mm -hmm. опрацювали якісь вправи, я йому пояснила, як правильно, гарно, дикційно mm -hmm. розмовляти. І все, і після цього в нього це виправилось. А ось є в тебе якісь такі найулюбленіші якісь вправи, методи, які допомагають твоїм учням. Ну насправді потрібно зрозуміти, що робота з голосом це поетапна робота. Mm -hmm. І коли людина приходить, я найбільше люблю навчати правильно, дихати дихати діафрагмальним типом. Mm -hmm. І коли людина. Починає цю свою стізю і переходить на діафрагму, і я спочатку мотивую, розповідаю, що ваша якість життя покращиться не тільки голос. <світ> і коли це стається, коли людина каже, я себе набагато бадьоріше відчуваю, я став краще висипатись в спортзалі, я можу не так захекуватися, то от мені це саме подобається. І звісно, дикція це така моя найулюбленіша, тому що е я за те, що. Мої правила такі занадто прості, але якщо їх виконувати і дотримуватися. То ви будете гарно звучати, тобто дикційно і правильно, і напевно виконувати систематично. а Не просто там два рази зробила, і потім забула на місяць, і потім думаєш, а чого в мене не став такий голос гарний? Сто відсотків, сто відсотків я завжди пояснюю учням це кропітка робота. Mm -hmm. І моя саме така авторська методика, все одно ми розуміємо, що я займаюся з дорослими людьми. Mm -hmm. Це сім'я, це робота, це якісь власні справи. І я не хочу, щоб коли людина до мене прийшла на навчання, вона думала, Боже, я знову потрапила в університет університет або школу і розроблена програма по 10 хвилин в день. Але я кажу: якщо ви їх дійсно будете робити, то вас за два місяці, тому що програма включає два місяці навчання, раз на тиждень, все вийде. Угу. А які вправи? Можливо, ти не проти будеш показати нам, і угу. я навіть повторю за тобою. Давай, давай. клас не допоможуть з дикцією. На рахунок дикції ви маєте зрозуміти, що існує. Я виділила для себе три правила золотої дикції. Перше. Це таке елементарне, однак відкривати свого рота. У нас є артикуляційний апарат, який складається з губ язика та щелепи. І якщо ви от я поясню учням, що є чотири типи людей. Перший тип це які загалі таку бурмоті совіні викоша в ротію. Тобто, вони в них все тут або зажато, або навпаки, дуже сильно розслаблено. Другий тип, який перетискає щелепу, третій тип, який навпаки щелепу дуже широко відкриває від цього, також страждає. Звук. І четвертий тип це все задіювати. Mm -hmm. да? Тому що насправді щелепа, звісно, нам потрібно для того, аби їсти. Але другий її це, фактор це для того, аби гарно вимовляти звуки. Давай проведемо з тобою експеримент, Давай. і ви, любі <с слухачі, приєднуйтесь. От говоримо літеру Т. Ти С, С, Р. Р. А тепер. Проаналізуйте, в яке положення стає ваш язик, коли ви говорите ту чи іншу літеру. Давай знову ти ти с Р. Р. Ось правда, кожна літера положення язика змінюється да. для того, аби. Ми чітко розмовляли mm -hmm. язику, потрібно місце щоб розгулятися, щоб mm -hmm. стати в те чи інше положення, і щоб він допоміг вам вимовити ту чи іншу приголосну mm -hmm. або голосну. Тому оце знову ж таки відкриваємо рота. Mm -hmm. Друге правило не з'їдаємо закінчення. Дуже часто в нас ми говоримо замість малиновий, кажемо «малиновий». Да? Mm -hmm. От це раз І е, І третє правило, яке я дуже часто чую, це коли люди перетворюють би на пи, ди на «ти», от слово в'яз. Багато б людей mm -hmm. сказали одразу в'яз або в'яз «В'яз». Да. Без апостроф без апострофа. Так, це таке вже таке. В мене правило зірочкою Я мала його тільки ще наголосити, але дякую, де, що ти про це сказала. Тому що дійсно, і оці три правила знову ж наголошу: це відкривати рота. Вимовляти закінчення і не перетворювати би на пиди, на тизи, на си і так далі. Ви на фи, воно вам допоможе. Це вже от що ви можете от прямо дослухати наш ефір до кінця і піти вже і говорити. Mm -hmm. І завжди в голові собі ставте і малюйте те, що ніби ви малюєте картину своїм язиком. Що це означає? Це mm -hmm. Так звучить, ви малюєте картину своїм язиком. Ви маєте зрозуміти, що... Вимовляючи кожну літерку, ви mm. маєте це робити чітко. Ви маєте це от прямо оцю літеру малювати mm -hmm. собі в уяві промальовувати, да, да промальовувати, і е, ви несете якусь там тезу або пояснюєте щось. Ви язиком це все промальовуєте. І вас складається. І, звісно, для дикції дуже класно працюють букви сполучення і чистомовки. От букви сполучення, до прикладу, верліверл, верлеверл, верлаверл, верловерл, верлуверл, верливер. Добре. Давай спробуємо. Верліверл, л. А що, ри має бути? Верліверл, л. Ось Верлі, в цьому верли. О, верле-верли. Верле-верли. Що я тут вчу радіоведучу, я, я перепрошую. Але ви, любі <с слухачі, можете знову, от повільно, спочатку завжди, коли ви можете вписати це в інтернеті, букву сполучення для дикції, вам виб'є великий перелік. Однак. Зрозуміти, що чомусь так повелося зі шкільних років. От, коли якась скоромовка, ми маємо швидко її вимовити, да а про якість ми забуваємо, mm -hmm. і ми потім злимо, думаємо, що Боже, в мене неправильна там артикуляція, я погано говорю таке інше. Спочатку ви маєте це все спокійно mm -hmm. промовити, знову mm -hmm. ж таки дати язику, зрозуміти в яке положення ставати. Mm -hmm. Тому вир ліверли. Коли ви побачили таке складне буквосполучення, споч

Знаєш, я думаю, що наші слухачі зараз відчули, наче нас поставили на 2х зараз говорили. А ось на рахунок словосполучень я пам'ятаю, як я тренувалася, то звичайно вони були трошки коротші. Там, наприклад, а от брали або лн, або «бдг». Коли це приголосні, одне біля одної. Взагалі не люблю, коли багато приголосних підряд йде, ось але там воно дуже класно допомагає, особливо коли ти береш олівчик, ставиш його так. між зубки. Так. Ось і перед зеркалом, наприклад, стаєш, дивишся, як твій язик, де він знаходиться, як ти взагалі маєш промовляти це з словосполучення. Супер. цей склад ти велика молодець, тому що дійсно це вже таки в мене там на другому, на третьому році mm -hmm. я також засовую олівця учням рота і кажу, працюємо. Бо вони мають зрозуміти знову ж таки Вся, весь секрет вашої дикції це mm -hmm. в вашому язику і щелепі. Mm -hmm. Губи також відіграють роль, але насамперед це язик і щелепа. Тому е, ставте собі олівець, ставте собі два горіха в рота. Це також такі доволі популярний сказати, за горішки, як колись да, да. коромовки з горішками навчили. Да. Да. І, будь ласка, не, не одразу говоріть все дуже швидко. Ви маєте зрозуміти, от швидкість дорівнює якість. Mm -hmm. Немає якості, не потрібно переходити на швидкість. А ось на рахунок міфів чи є якісь певні міфи а, на рахунок дикції і голосу? Mm -hmm. Ну насправді я дуже чула, це саме не стосується м, розмовного жанру. І mm -hmm. я знаю, що дуже багато говорять про те, що. Ти не вмієш співати, і людина думає, що вона все життя не, не uh -huh. буде вміти співати. Але як воно відкликається на, на мою саме моє навчання, мою методику. Тому що, коли люди приходять, от вони кажуть мені, я не можу там опускатися донизу або підніматися доверху. Я не вмію це робити. Я кажу, чому у вас є голос? Ви вмієте говорити? Вмієте, і співати ви також вмієте. Кожна людина може співати. Просто uh -huh. це е, все комусь це дається. Трошечки легше, комусь складніше, комусь треба виділити на це рік плідної роботи, а комусь, наприклад, там місяць-два походити до вокаліста. А щодо голосу для розмовного жанру, це все перекликається, тому що знову ж таки я завжди говорю учням: ваш голос може і здати стільки, що ви геть собі не уявляєте. Найголовніше вийняти собі оцю штуку з голови і цю фразу Я не можу не говоріть Я не можу, говоріть завжди, я щось там, до прикладу, у мене зараз не виходить. Але вийде трошечки пізніше. Я попрацюю над це. Але загальних таких міфів насправді не. Має просто оце найголовніше, що ваш голос можна понизити. Який би mm. він високий, там не був. Да, звісно, в кожного природа голосу своя, mm -hmm. і деякі жінки вони народжуються з природнім гарним нижнім резонатором. І їм, аби створити цей нижній резонатор, їм не потрібно багато там піджимати mm, да, опору та зусиль, да, зусиль над собою. А є люди, які народилися з верхнім, і вони mm -hmm. от ходять з верхнім і думають, що їм ніколи не вдасться говорити на нижньому, uh -huh. а я кажу: це можливо, просто потрібно попрацювати. От головне, це собі тільки в голову. Це, як знаєш, говорять в дитинстві, в тебе немає слуху, ти не зможеш грати на піаніно, наприклад. Але потім дитина хочеться, вона вчиться. Да, можливо, в неї буде там це трошки довше навчання, чим в інших, але в неї все дуже вийде. Так само і тут да, розкажу дуже швиденьку історію. Uh -huh. Привіт, мам, якщо ти мене слухаєш, це буде стосуватися тебе. Насправді мене дуже сильно любили батьки. В дитинстві говорили мені про те, що я там красива, я талановита, таке інше. Однак в 10 чи в одинадцятому класі я прийшла до мами на кухню, кажу, мам, послухай, як я там хочу щось заспівати. А вона обертається і каже: така до мене, дочь, ти не вмієш співати, я не вмію співати, тато він не вміє співати. І напевно, братик твій, твій теж не буде вміти співати, бо він тоді ще був маленький. І я така, а і все. І мене це настільки вкоренилося mm -hmm. в мою голову, що коли я вступила до університету на перший курс, нас там було 12 людей, з яких. Всі практично до цього співали або в хорі, або ходили на вокал. Mm -hmm. І я тут одна така. Добрий день. І я в мене був максимально перетиснути все всередині, uh -huh. і насправді все в мене було в голові. І з мене не могли витягнути ні високого звуку, ні низького. Я не могла дати собі насамперед оцю е, в'язницю е, з голосу свого зірвати, тому що от мене було, я не вмію співати все. Uh -huh. І мені тоді вокалістка моя сказала в університеті: всі люди вміють співати, і ти зможеш. І через три роки я вийшла на у нас був сольний концерт, і я вийшла з. Високою пісною таяни леля леля де там треба співати леля леля -ли Отак на верху. Mm -hmm. Потім показала мамі, я кажу: Мам, я вмію співати. А вона каже: Ого вмієш. Так що це ще раз доводить, будь ласочка, ви можете на більше, навіть на настільки, що ви не уявляєте на, що ви взагалі можете, тому. Найголовніше, знімайте оці брами м, свого голосу блоки в першу чергу на голові затиски, угу. Угу. і коли ти це перебореш, ти зможеш дойти до того, що ти дійсно хочеш, так. а не просто слухати чиїсь. Чиїсь установи, uh -huh. чиїсь невиконані бажання, навіть, наприклад, ось як було в тебе, да? що там мама каже, я не вмію співати, uh -huh. тато не вміє співати, і ти, значить, повинна не вміти співати. Ну вона не так, як якось типу, як повинна, вона no, просто мені да. Да, да, да. Але воно просто внедряє. І стосується, коли росте ваша дитина, будь ласка, не ставте їй психологічних затисків, таких uh -huh. як от я зараз дуже багато навчаю дорослих людей, які з того покоління СССР, які яким батьки говорили. В транспорті, тихо, тихо, і завжди вони їм казали тихо, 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 бо не можна було проявлятися. І зараз вони приходять і вони не можуть з посилом говорити. А люди, які говорять з посилом, гучно, тобто це гучність, вони мають більшу впевненість в очах інших. Якщо ти будеш говорити, запам'ятайте, ви можете дуже гарно підготуватися до вашого виступу, до конференції, до якоїсь промови на роботі. Все тезисно дуже класно скласти. Mm -hmm. Але якщо ви будете говорити отак тихенько, але дуже там і будете здаватися, ніхто що буде ви слухати. говорите впевнено, ніхто не буде слухати. А якщо ви будете говорити ті самі слова з посилом, все буде. Мені здається, що навіть... Такі, якісь, знаєш, дурні слова можна говорити з посил, ну, голосно, uh -huh. і всі будуть уважно тебе слухати, наче ти говориш ну якусь промову про мову. Тому що ознака лідера в першу чергу бути uh -huh. почутим, бути почутим. А ви можете бути почутим як через свій насамперед голос, через посил, через красиву, чітку дикцію, щоб вас було зрозуміло. Любі мої слухачі, я нагадую, що в нас в гостях була Таня Смоліна, тренерка з голосу та дикції. Ви слухали проєкт Твоє місце, і я, його ведуча Вікторія Павелко. До нових зустрічей. Пока. Історія молоді, яка знаходить своє місце у світі, від мрій до досягнень, від перших кроків до великих звершень, їхні успіхи, труднощі і моменти гордості на радіо. Місто над Бугом». Твоє місце з Вікторією Павелко.